Ізраїль та ХАМАС домовилися про перемир'я. Угода набула чинності після п'ятнадцяти місяців війни, яка почалася з жорсткого нападу палестинського угруповання і закінчилася тим, що Цахал зрівняв із землею більшу частину сектору Газу. Чи дійсно війна на Близькому Сході закінчилася? Як сторони, які мали непримириму позицію, змогли домовитися, жодного разу не зустрівшись? Яку роль у цьому зіграв Дональд Трамп і чого вчить Україну угода Ізраїлю з ХАМАС? Війна, яка стала найдовшою в історії Ізраїля, розпочалася сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Тоді ХАМАС здійснив напад на півдні країни. Загинули близько тисячі двохсот ізраїльтян. Понад двісті п'ятдесят було захоплено та відвезено до Гази. Ізраїль у відповідь розпочав військову операцію «Залізні мечі». За даними Міністерства охорони здоров'я Гази, підконтрольного ХАМАСу, за час війни загинуло понад сорок шість тисяч жителів сектору. У статистиці відомство не розділяє цивільне населення та бойовиків. За даними армії оборони Ізраїлю, було вбито близько сімнадцяти тисяч терористів ХАМАС. Загалом їх було за різними оцінками від двадцяти до сорока тисяч. Бойові втрати Ізраїлю становили близько тисячі осіб. Мало не два мільйони людей, майже все населення сектору Гази змушені були залишити свої будинки. Смертність значно зросла внаслідок нестачі чистої води, їжі та доступу до медичної допомоги. Понад шістдесят відсотків будівель у секторі повністю зруйновано або значно пошкоджено. Ще у грудні дві тисячі двадцять третього року ПАР подала до Міжнародного суду ООН позови проти Ізраїлю, звинувачуючи його у геноциді палестинців. Розгляд у цій справі триває. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт ізраїльського прем'єра Біньяміна Нетаньягу та колишнього міністра оборони Йоава Галанта за звинуваченням у воєнних злочинах та злочинах проти людяності під час війни в секторі Гази. ХАМАС за цей час війни втратив багатьох своїх лідерів, у тому числі Ях'ю Сінвара, Мухаммеда Дейфа та Марвана Ісу, які керували нападом сьомого жовтня, а також Ізмаїла Ханію, найважливішу політичну фігуру в організації. Угода між Ізраїлем і Хамасом досягнута за допомогою посередників, складається з кількох етапів. Перший уже стартував дев'ятнадцятого січня і триватиме шість тижнів. У цей час сторони встановили режим припинення вогню. Додому мають повернутися тридцять три із дев'яноста восьми ізраїльтян, яких утримують у заручниках у секторі Газа. Насамперед жінки, діти та люди похилого віку.
За ізраїльськими даними, більшість з них живі, але серед цих тридцяти трьох заручників є загиблі, чиї тіла залишаються без поховання. У перший день перемир'я ХАМАС уже звільнив трьох заручниць. Після цього Ізраїль випустив із в'язниць дев'яносто палестинських ув'язнених. Протягом першого етапу ізраїльські війська поступово покинуть густонаселені райони Гази, зокрема так званий коридор Нецарім – кордон, який розділяє сектор на північну та південну частини. Жителі півночі, евакуйовані на південь, матимуть можливість повернутися до своїх будинків. Перевірятимуть їх на наявність зброї, при цьому представники Катару та Єгипту також мають значно зрости постачання гуманітарної допомоги. Другий етап угоди також розрахований на шість тижнів. Його умови ще не погоджені. Переговори мають тривати протягом першого етапу. Сторони не взяли на себе зобов'язання зберігати режим припинення вогню після першого етапу. Посередники Єгипет, Катар та США дали лише усні гарантії, що скористаються своїм впливом на обидві сторони, щоб не допустити відновлення бойових дій. На третьому етапі, приблизно через три місяці після набуття чинності угоди, має початися відновлення сектору Гази. Очікується, що протягом трьох-п'яти років керуватимуть цим процесом Єгипет, Катар, ООН та інші держави та міжнародні організації. В угоді нічого не йдеться про будь-які політичні та адміністративні зміни в Газі. Тобто Ізраїль визнав, що на найближчий час ХАМАС залишається фактичною владою в секторі, і саме з ним доведеться домовлятися про долю заручників, територіальний контроль та гуманітарну допомогу. Попередні спроби домовитися про перемир'я не призводили до успіхів через те, що сторони мали непримиримі позиції. ХАМАС вимагав повного припинення вогню, а не тимчасового перемир'я. А Ізраїль – знищення угруповання як військової та політичної сили. Перемовини велися довгий час. Першої домовленості між Ізраїлем і ХАМАС досягли через шість тижнів після початку війни. двадцять другого листопада дві тисячі двадцять третього року. Тоді режим тиші тривав чотири дні. п'ятдесят ізраїльтян обміняли на сто п'ятдесят палестинців. Ізраїль погодився продовжити перемир'я, якщо ХАМАС звільнятиме по десять заручників на день. другого грудня переговори зайшли в безвихідь і вогонь відновився. Наприкінці квітня, на початку травня дві тисячі двадцять четвертого року в Каїрі пройшов новий етап переговорів, але і вони зайшли у глухий кут. Наприкінці травня адміністрація президента США Джо Байдена запропонувала черговий варіант мирного плану, цього разу у три етапи. Протягом багатьох місяців перемовини, які йшли в Давосі за посередництвом Катару, Єгипту та США, не давали результату. Обговорюючи триетапне перемир'я, подібне до нинішньої угоди, сторони не могли домовитися про різні аспекти. Суперечки виникали щодо умов виведення ізраїльських військ із Гази, Повернення мешканців сектору додому та кількості заручників, які ХАМАС звільнить у ході першого етапу. Досягти угоди вдалося лише в січні дві тисячі двадцять п'ятого і вплинули на це як і зміна ситуації в регіоні, так і зміна влади США. Згідно з публікаціями західних ЗМІ, призначений Дональдом Трампом спецпосланець на Близькому Сході зіграв одну з ключових ролей в останні дні переговорів разом зі своїм колегою з адміністрації Байдена. Останніми днями перед укладенням угоди переговори були марафоном зустрічей у кабінеті катарського прем'єра Мохаммеда Аль-Тані. Представники Ізраїлю та ХАМАС розміщувалися на різних поверхах будівлі та не перетиналися. Вони по черзі зустрічались із Тані, представниками єгипетської розвідки та американцями. Посланці Байдена та Трампа разом тиснули на Нетаньягу, а Катар на палестинське угруповання. Згодом сторони досягли компромісу, але спроби змінити та уточнити угоду робилися ними до останньої. Зокрема, ХАМАС намагався відновити обговорення кількості ізраїльських солдатів на кордоні між Єгиптом та сектором Гази, а Ізраїль вимагав уточнити імена ув'язнених, які підлягають обміну. Переговори закінчилися буквально за десять хвилин до прес-конференції, на якій катарський прем'єр оголосив про угоду. Дональд Трамп вимагав укласти угоду Ізраїлю з ХАМАС до дня своєї інавгурації двадцятого січня. Білий дім підтвердив, що республіканець без сумнівів відіграв роль у досягненні домовленостей. Однак і Трамп, і Байден вважають угоду своїм досягненням. Зокрема, республіканець заявив, що вона б не відбулась, якби він не переміг на виборах. Демократ, своєю чергою, зауважив, що домовленості були досягнуті саме в тих рамках, які він запропонував ще в травні. Втім, імовірно, що саме погрози Трампа зробили ХАМАС поступливішим і допомогли вивести переговори з глухого кута, в якому вони перебували понад рік. Щодо Ізраїлю, республіканець, напевно, зміг переконати Нетаньягу, з яким вони підтримують дружні стосунки, піти на зустрічні поступки заради стратегічних цілей. Однією з таких цілей може бути спільне протистояння Ірану, іншою – нормалізація відносин Ізраїлю з арабським світом. Трампу потрібно налагодити ці стосунки, щоб разом із саудитами трансформувати світовий ринок нафти. У дві тисячі двадцять третьому році вже йшли відповідні переговори, але з початком війни у Газі вони були заморожені. Згодом спадкоємець і фактичний правитель Саудівської Аравії Мухаммед бін Салман заявляв, що вважає створення палестинської держави умовою відновлення процесу нормалізації. Загалом п'ятнадцятимісячний конфлікт на Близькому Сході спричинив різку зміну регіонального балансу сил.
Іран і Росія були серйозно ослаблені, оскільки Ізраїль завдав ударів по ставлениках Тегерана в регіоні, що також призвело до краху режиму Башара Асада в Сирії. Ізраїль вийшов зміцненим, але такі країни, як Туреччина, Єгипет і Катар, також отримали вплив. Водночас ХАМАС залишається владою у секторі Газа, і це те, що Ізраїль хотів принципово змінити. Голова ультраправої ізраїльської партії Бен-Гвір назвав перемир'я угодою про капітуляцію перед терором, яка перетинає всі ідеологічні червоні лінії. Його політична сила на знак протесту вийшла з коаліції, а троє міністрів від цієї партії пішли у відставку. Сам ізраїльський прем'єр Нетаньягу назвав перший етап угодою з Хамасом тимчасовим припиненням вогню. Тож, чи дійсно домовленості призведуть до закінчення війни, стане зрозуміло лише згодом. Наразі ж між війною в Україні та на Близькому Сході мало спільного, окрім того, що перемир'я є неприємним для всіх сторін. Однак принципова відмінність полягає в тому, що архітектура домовленостей між Ізраїлем та ХАМАС вже була давно сконструйована. Переговори тривали понад рік за посередництвом Катару. Щодо нас, то поки жодної моделі, яку сторони навіть обговорювали, немає. Водночас перемир'я в Газі вже називають зовнішньополітичною перемогою президента С Ш А Дональда Трампа. А він серед своїх цілей назвав і завершення війни Росії проти України. Однак вже після перемоги на виборах і до інавгурації він визнав, що ситуація в нас складніша, ніж на Близькому Сході. Угода між Ізраїлем і Хамасом – це не лише про припинення війни, а й про нові виклики, які стоять перед регіоном. Для України цей досвід показує, що перемир'я – це лише початок складного процесу переговорів, де кожна деталь має значення. Чи здатна наша дипломатія діяти так само ефективно, як це зробили посередники на Близькому Сході? Ця угода – це урок для світу. Навіть найгостріші конфлікти можна перевести у формат діалогу. Для України це шанс вивчити успішні та помилкові кроки інших держав і знайти власний шлях до миру, зберігаючи незалежність і територіальну цілісність. Але для цього нам потрібна готовність до тривалих перемовин, рішучість відстоювати свої інтереси і міжнародна підтримка.